Уявіть собі, що перед вами є 1000 стаканчиків, і вам говорять, що в одному з цих стаканчиків є купон на 1 мільйон доларів. І ти такий питаєшся: точно? А вам говорять: точно, інфа сотка. І все, що вам потрібно, це просто перевернути стаканчики і знайти цей купон на 1 мільйон доларів. Що би ви зробили в цей момент? Я сумніваюся, що ви би підійшли до цього стола, перевернули один стаканчик, перевернули другий стаканчик і такі: а може це не моє, а може в мене це не вийде. Ви би ніколи в житті так не зробили. Ви би підійшли до цього стола, почали перевертати як ненормальні ці стаканчики і шукати цей купон на 1 мільйон доларів. А тепер питання, чому ви би перевертали всі стаканчики до одного, доки не знайшли цього купону на 1 мільйон доларів? Все дуже просто, тому що у вас було би чітке бачення бажаного результату. Здійснюючи конкретні дії підняття стаканчиків, можна отримати бажаний купон на 1 мільйон доларів. І ви би розуміли, що з кожним перевернутим стаканчиком близькість бажаного результату зростає в геометричному прогресі.